Про головне події в Харкові та області 17 жовтня. Внаслідок удару одного КАБу по перехрестю в Харкові помирає від 20 до 60 маленьких підприємств. Про це заявив президент Асоціації приватних роботодавців Олександр Чумак на зустрічі, організованій командою НВ. На відновлення маленького магазинчика або кав'ярні потрібно від 3 до 5 тисяч доларів. Будь-які державні програми компенсації відсутні, а кредити підприємцям не дають через те, що Харків знаходиться в червоній зоні. Особливі умови, в яких працює харківський бізнес, на думку Чумака, вимагають особливого підходу й до оподаткування. Зокрема, експерт наголосив, не можна однаково піднімати податки підприємцям із Харкова та Закарпаття. Заступник начальника Харківської ОВА Євген Іванов уже зреагував. Керівництво регіону говоритиме з урядом про те, що Харків потребує окремого підходу. Харківський нардеп-утікач Андрій Одарченко умовно з'явився на засіданні Вищого антикорупційного суду. Він під'єднався через відеозв'язок, перебуваючи за кордоном. Подробиці допиту повідомив Центр протидії корупції. Зокрема, Одарченко заявив, що перетнув український кордон самостійно. Але не сказав, де знаходиться, нібито через загрозу життю. Також нардеп зізнався, що пропонував хабар на той момент керівнику Держагенції відновлення Мустафі Наєму. Проте в усьому звинуватив Наєма. Нібито той створив усі умови, щоб змусити Одарченка запропонувати неправомірну вигоду. А метою нардепа було виділення коштів на ремонт біотехнологічного університету в Харкові. До правоохоронців Одарченко, за його словами, не звернувся, щоб це не зупинило виділення коштів вишу. Аналітики проєкту Deep State оновили карту бойових дій на Харківщині. Вони підтвердили успіх сил оборони поблизу Липців. Напередодні ГУР Міноборони заявило про звільнення 400 гектарів лісу на півночі від села. Водночас в Інституті вивчення війни заявили, що поки що не знайшли візуальних підтверджень просування українських сил у цьому районі. Харків'янина підозрюють у роботі на РФ. Спікер СБУ в Харківській області Владислав Абдула повідомив, чоловік на початку повномасштабної війни втік до дружини в Росію. Там, за версією слідства, його завербувала ФСБ. Торік через треті країни харків'янин повернувся додому та почав розвідувати позиції ЗСУ. Дії чоловіка задокументували. Йому повідомили про підозру держзраді, за що загрожує довічне ув'язнення. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.